Доброго дня! Розглянемо правило Present Passive. Пасивний стан дієслова в теперішньому часі. Ми говоримо про такий стан, коли додаток речення активного стану стає підметом у реченні пасивного стану. Тобто ми повідомляємо у таких реченнях про те, що відбувається з підметом, яка дія відбувається з підметом. Порівняйте, будь ласка, два речення. Hundreds of tourists visit the Science Museum every day. Сотні туристів відвідують науковий музей кожного дня. Сотні туристів підмет відвідують присудок, відвідують що? Науковий музей, додаток. Але це активний стан. У пасивному стані додаток стає підметом. Ми повідомляємо не про те, що сотні туристів відвідують музей, а повідомляємо про те, що музей відвідується сотнями туристів. The Science Museum is visited by hundreds of tourists every day. Давайте пояснимо ось так. Роздивимося. Роздивимося. Present Passive. Ми говоримо про такий стан в теперішньому часі, коли дія є звичайною, дія є регулярною, дія є фактом. Ось таке речення, наприклад. English is spoken everywhere. Англійська говориться усюди. Як будуються такі речення? Ствердна форма. Твердження. Будуємо наступним чином. Підмет плюс допоміжне дієслово to be у його формах. У формі am, is або ж are. Далі третя форма дієслова. Третя форма дієслова, ми з вами знаємо, що це коли дієслово правильне, то це дієслово із закінченням ed. Якщо воно неправильне, то це дієслово із третьої колонки неправильних дієслів. Наприклад, the dog – собака. В однині, значить, дієслово to be буде у формі is.
Fed – третя форма дієслова to feed – годувати. Взяли із третьої колонки неправильних дієслів. Twice a day. І перекладаємо так. Собака годується двічі на день. Ми говоримо про дію, яка виконується над собакою. The dog is fed twice a day. Питальна форма. Е, вибачте, заперечна форма будується наступним чином. Підмет. Додаємо допоміжне дієслово to be у його формах am, is або ж are. Відразу після нього додаємо заперечну частку not і лише тоді дієслово у третій формі. Наприклад, these songs – ці пісні, множина, значить, дієслово to be буде у формі are. Відразу після нього ми ставимо заперечну частку not, тоді дієслово у третій формі. To listen – слухати. Дієслово правильне, значить, це буде дієслово з закінченням ed. These songs are not listened now. Ці пісні не слухаються зараз. Як ми будуємо запитання? Запитання будуємо просто. Ми міняємо місцями, відбувається інверсія, зміна порядку е, слів у реченні. Ми міняємо місцями допоміжне дієслово to be та підмет. Допоміжне дієслово to be виноситься наперед, після нього стає підмет і тільки тоді дієслово у третій формі. Таким чином ми отримуємо запитання. Наприклад, Is your homework done this evening? Твоя робота виконалася цього вечора. Дієслово to be – домашня робота однина, значить дієслово to be у формі is, і ми його ставимо на початок питального речення. Is your homework done this evening? Твоя робота виконалася цього вечора. Будь ласка, спробуйте виконати Exercise two. Complete the following sentences with the right form of the present simple passive, positive or negative of the verbs in the box. Доповніть речення дієсловами, але у формі пасиву, позитивного чи негативного, керуючись правилом, яке ми з вами розглянули.